Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє слово Господнє для нас пригадує нам про важливість радості в житті. Ми дуже часто забуваємо, що без радості все, що ми маємо, що посідаємо в нашому житті, воно не відіграє особливої ролі. Бо можна мати дуже багато, бути багато ким, але не маючи радості від того, хто ти є і що ти маєш, людина втрачає сенс життя. Людина не має задоволення і щастя. Людина губиться в цьому світі. Христос сьогодні у Євангелії нам пригадує, що Він прийшов сповнити людину радістю, радістю, яка має джерело невичерпне. І все, що ми маємо, ким ми є, де ми перебуваємо, як є важливо, щоб воно в підсумку давало нам оцю радість, але радість справжню, не емоційне хвилеве пережиття, радість, яка не має земного джерела, земних скарбниць, але з небес походить. Дуже часто доводилося чути в душпастерському житті від людей, які прожили чи немало, чи в подружньому житті, чи свого віку вже зверстали, що ви знаєте, отче, я не маю радості. Я маю дуже багато всього, я маю великі позиції у світі, авторитет, я посідаю великі посади, мене багато хто знає, на моє слово багато що вирішується. Я собі можу дозволити поготів більше, ніж хтось інший, але радості від життя я не маю. А далі цей чоловік, який мені це розповідав, каже, я не хочу йти додому. Питаюся, чому? Вас же ж дома чекають. Каже, ні, я не маю радості навіть бути вдома. Я іду з дому, коли всі ще сплять, і приходжу додому, коли вже всі сплять. Ми не перетинаємося. Кожен живе своїм життям, наші інтереси земного життя не зустрічаються. Ми боїмося вже подивитися одне одному в очі. Але пригадую вам, каже до мене, отче, що я маю дуже багато і дуже багато вирішую. Проте радості життя я не маю. Як є важливо, дорогі браті і сестри, плекати цю радість.
Незалежно ким ми є і що ми маємо, щоб основою нашого життя, де ми є, де ми живемо, з ким перебуваємо, ми могли сповнювати ось цією радістю, радістю, яка має невичерпне джерело. Пильнуймо це, бо життя надзвичайно коротке, а прожити часом життя, яке не має радості, яке з дня на день ми перегинаємо, переходимо, перепливаємо, роки минають, ми можемо багато здобути і багато ким бути. Але чи ми вхопили сенс життя, оцю справжню радість, яка походить з небес? Слава Ісусу Христу!